Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав незвичайний птах. Ця птаха тендітна та сильна. Пливе вона в річці повільно, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Правильно, це лебідь. Люди споконвіку були заворожені їх красою. Тому лебеді – герої багатьох казок, пісень, легенд. Лебідь є найбільшим водним птахом. Може бути білим, сірим або чорним. Живе на озерах, харчується водоростями, жабами, маленькою рибкою. Люди полювали на лебедів через цінний пух, але зараз полювати на цих птахів заборонено. Ми маємо любити та охороняти природу, бережливо та турботливо ставитися до неї. На знак цієї любові до цих незвичайних птахів ми сьогодні виготовимо лебедя з паперу. Складаємо прямокутний аркуш паперу навпіл. Промальовуємо голову, шию, яка переходить в тулуб. Вирізаємо. Нагадую, будьте обережні, працюючи з ножицями.
Тулуб птаха ми приклеїмо до аркуша, а шия та голова будуть повернуті від аркуша. Так ми отримаємо об'ємне зображення. Наш птах буде ніби справжній. Птах поважно схилив голову. Здається, він ось-ось злетить з аркуша. Тепер нам залишається тільки доповнити зображення крилами. Краєчки нам потрібно трішечки зігнути, щоб приклеїти до тулуба лебедя.
Який гарний та незвичайний птах у мене вийшов. У вас теж, діти, все вийде. Бажаю вам успіхів у роботі, гарного дня, до наступної зустрічі!